Один чоловік загинув, інший вкрай важкому стані. На станції техобслуговування, що на вулиці Промисловій, стався потужний вибух. Його сила була такою, що повилітало скло у припаркованих поряд з С Т О автівках, а мешканці сусідніх будинків були добряче налякані. На місце події негайно викликали вогнеборців, медиків та міліцію. Спочатку думали, що вибухнув газ. Однак огляд території засвідчив інше. На місці трагедії знайшли уламки від боєприпасу ручного протитанкового гранатомета. За попередньою версією, вибухівку приніс один з працівників С Т О. Разом з товаришем вони розбирали цю гранату, під час чого і стався вибух. Відкрито кримінальне провадження, правоохоронці встановлюють остаточну причину трагедії, а також де чернігівці взяли бойовий снаряд.
Для чого е, працівники даного С Т О розбирали цей протитанковий набій, встановить слідство, але попередня інформація свідчить того, що під час розбірки цього устройства протитанкового стався вибух, потужний вибух, і одна людина загинула, інша знаходиться зараз в реанімації в одній з лікарень міста Чернігів.